Коли ми приїхали в квартиру, для мене саме страшне було петрушка з холодильника. Все. А е, мій чоловік, у нього не було такої можливості, вони жили по квартирам, по зйомним квартирам, у нього була велика мрія виростити власну, щоб у нього була власна черешня і власна полуниця. Тепер у нього є і черешня, і полуниця.
І ще сімсот дев'яносто вісім видів фруктів і ягід. Кропивничанка Світлана Луньова показує сад, який вони з чоловіком вирощують впродовж двадцяти років.
Це хурма. Цій деревині близько восьми років, а взагалі з хурмою ми працюємо більше десяти років. Дуже довго Саша добивався плодоношення, і вона в нас плодить. У нас є декілька сортів хурми, і вона плодоносить. Зараз вона вже почала набирати колір, але повна стиглість буде десь в другій половині жовтня.
Це не кабачки на дереві, а фрукт азиміна.
Диковинна рослина для нашого регіону, ще називають американська папая. Дійсно, вона більше схожа на кабачки, дуже цікава така. В цьому році у нас дуже великий урожай. По смаковим якостям вона дуже ніжна, ніжна консистенція має і схожа на крем, на ванільний крем заварний. Смачна, смачна.
Розповідає, чоловік двадцять три роки віддав військовій справі. Коли почали займатися садом, подружжя розділило обов'язки.
Те, що стосується сортів, підбору сортів, те, що стосується дослідницької роботи, те, що стосується окуліровки, це більше до Саші питання. Я тут йому можу лише щось допомогти або підтримати. А моя, моя сфера – це ягідники, моя сфера – це черенкування, і моя, моя сфера – це переробка плодів.
Нині жінка займається садом сама, чоловік захищає Україну.
Сподіваюся, що скоро це жахіття скінчиться і ми будемо разом знову. Тому що зараз основна задача, в принципі, стоїть зберегти колекцію.
Він цікавиться, як сад, ви йому фотки кидаєте, відео.
Да, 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 да. Мало того, що він цікавиться, він ще й керує.
Свою з чоловіком колекцію називає однією з найбільших в Україні. Каже, на цей рік мали з чоловіком плани. Війна завадила їх реалізувати.
У нас троє дітей, вже внук підростає. І хотілося, хотілося велику кухню, щоб було комфортно переробляти, щоб було приємно зустрічати власних дітей, щоб було де розсадити і було де гомоніти. От, хотілося велику кухню, хотілося піти в зелений туризм, тому що ми маємо що показати людям, ми маємо таке чудове місце для відпочинку, і це дуже, дуже цікаво маленьким діткам, мамам з дітками. Вони можуть під, прийти сюди, з'їсти ягідку з кущика, подивитися, як вона росте, погратися в зеленій траві.
Говорить, усе, що запланували, реалізують після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.